Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею, і сьогодні ми будемо їсти самґєтан.
Рис усередині.
Оцей фінік. Самґєтан – це супчик із куркою і женьшенем, який їдять влітку. І поки літо не закінчилося, я зі Свєтою
Привіт.
вирішили сходити і записати про це відео. Цей суп самґєтан особливо прийнято їсти у три найспекотніші дня літа. Там вони якось називаються, за місячним календарем вираховуються. Не знаю, чи сьогодні той день, але дуже спекотно.
Це буде зараз екшен у твоєму влозі.
Так, ми прийшли туди, де хотіли їсти, а ось тут написано closed. Чого так сталося? Бо в Кореї бажано дзвонить, якщо ви кудись надумали йти. Бо хто знає, чи вони відкриті, чи ні. Ми цього не зробили.
У додатку було написано, що відчинено.
Йоноп... Да. Да, але тут написано Йоноп Ангамніда. Знайшли ми ще один заклад, буде спроба номер два. Ми дійшли до закладу, і він відкритий, слава Богу. Да ж?
Там якась табличка. Відкрито це?
Да, це відкрито. Пул. Куди ми сідаємо? Так, ось у нас меню, і ми вирішили, що ми замовимо два різні самгетани. Один оце якийсь помаль. Е, ми подивилися, це якісь равлики. Самгетан 하나, помаль самгетан 하나. Ось що нам принесли як банчан. Я ніколи ще не їла цього.
Спробуємо.
Я хотіла сказати, що я ще раніше самгетан не їла. І щоб ви розуміли, це така страва, де всередині ціла курка. <laughs> Ладно, курчатко.
Курчатко, але ціле.
А і з начинкою ще. Воно, да, ж, воно начинене рисом.
Так, рисом.
Е, що там ще? Рис, там фініки ще будуть. Е, ну, женьшень це, мабуть, більше як для бульйона.
Женьшень це окремо. А, нам несуть самгетан.
Ні, ну ладно. Та що, нічого не робимо.
Ума.
Ого. Е, Тумай?
О, умаль. Ама, а.
А, да. 네, 감사합니다.
네, 감사합니다.
Ну, на запах, е, як курячий бульйон. Просто як варена курка.
Це точно точно.
Шукаємо прибори, і вони ось тут.
Крім супчику, у нас тут ще банчани, кімчі, соус, значить, з редьки кімчі і цибулька із е, перчиком.
Курячі лапки. Перчик.
А, і сіль. Сіль.
Сіль, і тут сіль. Так, таке.
Так, ну добре, все, їмо.
Їмо.
До речі, бульйончик такий прям густий, ти бачиш? Ну, типу, не, не прозорий, а такий наваристий.
Угу.
Куштуємо бульйончик.
Воно, до речі, перестало вже булькати. В Кореї дуже часто такі супчики подають в таких тарелках спеціальних, щоб воно температуру як найбільш довше зберігало таку дуже гарячу-гарячу.
Угу. Ну, в таких спеціальних каструльках. Так вони ж, мабуть, у них і готують так зразу. Це ж не вони не насипали сюди, я думаю, вони його прям і нагрівали
Так, але коли, коли приносять, воно зберігає свою цю температуру е, доволі довго, що воно булькає, то корейці дуже полюбляють, щоб воно прям все там булькало.
доволі довго. Я хитаю, бо я люблю, щоб трошки висохло.
Я теж, я не люблю, коли воно булькає.
Так, ну як тобі бульйон? Як на мене, дуже, дуже, дуже здорово смакує.
Зараз я подую, тому що е,
Здорово в плані корисно для здоров'я.
я дуже чутлива до гарячого. Бульйончик на смак, як наші курячі бульйончики.
Угу.
Схоже?
Подивимося, що буде, якщо її розколоть.
Тобі допомогти. А там є щось усередині? Де там це?
Ось ось. Ось воно.
Рис усередині. І все, ще там ще.
Бачите, а ви не знали, що всередині курки, а всередині курки рис.
Рис, і ще там ще щось.
Це такий спеціальний вид курок азійський.
Вони їх е, готують дуже активно цим рисом, потім вони е, з цим рисом так їх і варять.
<laughs> Дуже
І їдять.
правильно, правильно. До речі, а, а де цей, ну, женьшень?
Женьшень.
Щось я не бачу ніякого женьшені.
А на картинці був.
Ну, то він просто, він просто, мабуть, просто в бульйоні.
А, до речі,
Ну, я не відчуваю прям якогось смаку дивного, да?
нема такого прям дивного.
Нема. Свята їла раніше е, уже самгетан, це для мене перший раз.
Звісно, так.
І ти бачила вже, ти, прям щоб женьшень там був?
Коріння було, воно прям так з тарілки виглядувало цього женьшень.
М-м. Це вважається дуже здорова літня їжа. Літня, по-перше, тому що гаряче проганяє гаряче, знаєте, клин клином. <laughs> Це як моя прабабуся мені гарячий чай е, літом давала, бо коли пропотієшся, то наче як і легше вже сприймати спеку.
Ще курячий білок дуже корисний, і в жару він дійсно допомагає перенести цю спеку.
Перенести.
Так,
М, прикольно. От, але ще, е, значить, тут дуже багато всяких корисних е, елементів, які е, наче як повинні поповнювати організм після того, як він оце з потом виділив усе корисне, що в нього було. <laughs> Ну, якщо ви бачили на попередніх відео, скільки з нас поту вилилось, поки ми добралися сюди, <laughs> то я прям розумію.
так, звісно. Мій самгєтан теж розгорнула цю курку, і тут в мене такий гарний фінік. Вот, ось, це ж він, це ж не кістка куряча, ні, це корінь женьшеню, це саме він.
Серйозно?
Так.
О, Знайшли, знайшли.
Але він, його осо...
Але його зазвичай прям в бульйон не їдять.
не їдять.
Ну, хорошо.
Його тільки просто для смаку додають. Я спробую. Трохи гірке. Ну, таке. Я сподіваюся, що воно дуже корисне.
О, знайшла, знайшла. Знайшла!
Да, він в тебе таке.
Знайшла!
О, це, це коріння женьшеню.
А, а, воно гаряче, воно гаряче. А.
У мене така ж була реакція.
Ну да, таке. Таке, таке я б не сказала, що воно гірке чи якесь, але як наче землю їси.
Ну, щось.
<laughs> Мені. Мені наче землю їси.
А, кісточки.
Кісточки. Для кісточок тут є спеціальне відеречко.
Це продумано.
Кажуть, що оцей фінік не можна їсти через те, що він вбирає всі некорисні елементи, які є в самгетані. Але це неправда.
М.
М.
Треба видерку.
Ось що ще диви таке.
У мене, до речі, теж така штука є.
Угу, угу.
А де ж оці мої е, равлики?
Ага. Так, ми ж третє замовили інший, е, угу, який називається помаль.
Чи вони в тебе? Самґєтан? Помуль, помаль?
Помаль.
Помаль. Як тобі взагалі смак? От цей бульйончик, м'ясо куряче, як тобі?
Мені смак дуже, дуже подобається. Він такий дуже нейтральний, але при цьому смачний.
Ти відчуваєш, що тобі стало набагато легше від цієї спеки?
Я відчуваю, що мені стало набагато легше, бо мені в спину дме кондиціонер.
А усередині, чи є якесь неймовірне відчуття, що дійсно саме цей супчик так допомагає під час спеки?
Оце, оце до всередині. Ага. Ну, ти знаєш, може є. М, але треба, мабуть, доїсти ще до кінця.
І доїсти ще до кінця.
Бо тільки якщо до кінця доїси, то тоді відчуєш полегшення від спеки.
Тоді полегшення тільки у верхній половині тіла можеш відчути, а якщо до кінця, воно просто поступово з голови до ніг іде, це відчуття.
Ей. Експерти. Да, воно, до речі, схоже на те, що, ну, на рисовий суп. От у нас рисовий суп роблять з куркою.
З куркою, де дуже-дуже багато курки.
Да, дуже, дуже схоже на рисовий суп з куркою.
Де курки дуже багато.
У нас ще в таке кидають солоні огірочки. От сюди б солоних огірочків, я думаю, було б смачно.
Солоні огірочки.
Типу, як... А де ж твої равлики? А ну давай я попробую.
А, я не бачу, але ми можемо...
Диви, але в тебе, бачиш, трошки, трошки відрізняється від мого. Бачиш, в тебе колір не такий якийсь.
Мені, мені здається, якщо ти так же пере, перемішуєш, так, ми можемо позвати власницю і, і спитати її.
Чи може ти, ти просто... Може, можна я в тебе попробую?
Так, це зовсім інший смак.
Серйозно?
Так. Попробуй, ну, я не знаю, може ти після свого мого не так відчуєш, але
Зараз. О, в тебе дійсно така типова
у мене дуже типовий курячий бульйон, а в неї ще й не такий типовий.
куряча. Тому що тут додали, типу, бомаль, це морські равлики.
Бомаль. Ми на, ми... Так.
Особисто я не дуже відчуваю цей морський смак.
Але от на контрасті, ну, мені дуже відчутно. Він теж, він не такий прям яскравий. Ну, я не дуже люблю морепродукти, але мені б сподобалося цей суп теж.
Підозрюємо, що оце шматочок равлика, такий, це морепродукт. І, може, такі от вони дуже-дуже маленькі, їх додали до цього супчика, це, це чорне.
Угу, угу. У мене такого нема.
М, трошки гостро, трошечки, як для мене.
Мені подобається.
Але смачно. Різна цибулька і перчик. А, але, але цей перчик я не ризикую їсти, тому що він може бути дуже-дуже гострий.
Ні-ні-ні. Дуже дякую. А цибульку я б з'їла з солькою.
Що в нього треба макати в цей соус?
Я думаю, курочку. Отак береш аж.
Ти думаєш курочку? Я думала, може цибульку брати і це макати.
Ні, я, ну, я, я думаю, як хочеш, але я, я спробую курочку. М-м-м, дуже смачно.
М?
Мені дуже цей соус подобається.
Дуже смачний.
Я такий додому інколи купую. Кімчі з редьки. Куштуєш?
Куштую. М, дуже смачно.
Так, будемо куштувати ось цей банчан. Саранео!
Якщо чесно, воно мерзотно, мерзотно виглядає. Оце, до речі, я теж вперше таке пробую. У мене відчуття, як я чиї-то палець так просто беру і в рота, і його облизую.
Мені на смак не подобається.
Та тут одні кістки, що тут може подобатися? Нема м'яса зайвого.
Люди деякі люблять хрящики.
Це як з термінатору ручка висить.
Ну, це ж колаген.
Це, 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 це отак.
Ні, я не, не можу.
Так, ми це відкладаємо, ми спробували, це було цікаво. Але я не впевнена, що я це буду ще їсти коли-небудь.
Мені не подобається на смак. Я б все-таки спробувала ще смажене. Мені здається, що коли воно смажене і ще й гостре, то воно може бути нормальним. Типу, я, я ще планую скуштувати ось цю штуку смаженою і гострою.
Може, я це відставлю подалі, щоб воно мені, щоб апетит не портити просто собі.
Щоб, щоб не бачити.
Дуже гірке коріння у цього женьшеню попалось мені.
А, да. Трошки як земля, але от в тій землі ще намішано, не знаю, якоїсь мурашиної отрути чи чогось.
Ні, колорадські жуки.
Та й таке. Приїжджайте до Кореї, їжте, це дуже смачно. <laughs> Колорадські жуки.
Дуже смачно.
Ножка інопланетян.
Нічого не трапилося. А як твоя камера нормальна?
Нормально камера.
Ти як?
О, камсамда.
죄송합니다. 죄송합니다. Окей. Нормально, не падає ракурс як?
Все в руках Божих.
У мене башка обрізана чуть-чуть, нічого.
Та хорошо, мені подобається, мені подобається, нехай буде.
Все добре. Коли вперше бачите цей самґєтан, здається, що ця курченятка така велика, що неможливо це все з'їсти. Але так от step by step, потихеньку воно все і можна з'їсти нормально. Чи ні?
Ні.
Ні.
Ні, я то може і з'їм, але, ну, так, я не голодна.
Ти вже наїлася?
Я вже не голодна, мені оцього вже було б достатньо. А тут ще півпорції.
Якийсь часник попався тобі.
Ммм, часник. Точно, часник ще туди вмішують у рис.
Часник! А чому нам дали оці штуки, а ми їми зовсім не користуємося, скажи мені. Нам додали оцей черпак і тарілочку. У Іри теж таке є, але ми зовсім цим не користуємося.
Я думаю, це коли воно було дуже гаряче, ми могли туди вилити, ну, чуть-чуть і, і, і якось їсти ту частину. Так, як ти ставишся до е, курячої е, шкірки?
п'ятдесят на п'ятдесят. Але смажену, смажену люблю.
Смажено, да. Оце та п'ятдесят, яка хорошо.
Угу.
Дорама. Все, до побачення. Дивимося дораму.
Це якась історична.
Де, диви, тут якась суміш. Очевидно, він якийсь історичний, а вона ні. Тобто або він попав в теперішній час, або вона попала в історичний час.
Ти дивись, я краще поїм.
Угу, угу. А де це знято? Я знаю цю локацію. Якщо ви знаєте, що за дорама, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я так посиджу чуть-чуть.
Чого ти не з'їла коріння женьшеня?
Не хочу.
Поки все не з'їш, зі стола не підеш.
Ага, диви, на прив'язі його. З-за столу не встанеш.
Що? Але якщо ти все з'їш, то ти теж можеш не встати.
Якщо все з'їси. Але дивіться, як вона розварена. Я взяла кістку, бачиш, а вона прям спала з кістки.
До речі, так, я майже впоралася.
Свята молодець. Це на мене не схоже.
Обгладала тут все.
У мене должна бути чиста миска. Що це таке? Як же моя репутація? Зараз.
Я навіть роблю, дивіться, як роблю, отак от.
Отако вода. Мені кажеться, з, з цими мисками вони ніколи так не роблять. <laughs> Скажи.
Останню жижечку доїдаю. Це останній равлик. Все. Я все з'їла. Все з'їла.
Та-дам!
Все з'їла.
Та-дам!
Дивіться. Всю цю цілу курку з корінням, з фініком, з цими бобами, часником, і ще, і ще з цими цибулями, редькою, кімчі.
А ось що в мене осталося.
Все з'їла, все з'їла, все заради контенту.
Ну і щоб не пропадало.
Ну і щоб не пропадало. Щодо мене, я б не сказала, щоб я прям кожного дня таке їла.
Я б їла таке кожного дня, тільки четвертинку. От на обід, типа четвертинку оцієї порції.
А це так.
Це був би прекрасний обід для мене.
Так, як, просто як курячий бульйончик, до якого ми звикли всі.
Так, так. Угу, угу. Ще картошка туди.
Там
<laughs> Типу, це корейська їжа нормальна. Якщо туди трошки додати кро...
ще кропчика там посунувся.
кропчика, о, пішло.
Чорний хлібушек.
Ну, їжу. Це комарів воно вбиває.
Боже, який жах. Бідні тваринки.
Ви це чули? Ви це чули? Це ось це, це ось це, це ось це.
Я думала, це струмом я когось там скутнула.
Так струмом. Це струмом вбиває комарів.
А, це струм і є. Боже,
На цьому, на ось цьому, ми будемо закінчувати відео. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, а також у коментарі напишіть, яку ще їжу треба скуштувати. Чи бачили ви щось таке в дорамах, що вам було цікаве, але ви так достеменно і не зрозуміли, що ж там всередині і яке воно на смак? Напишіть, я схожу, скуштую, ми сходимо, скуштуємо.
поділимося з вами враженням. Бувайте!
Бувайте!
잘 먹었습니다.
한국말은 잘하는 맛있어요?
네.
네.
감사합니다.
한국말 뭐, 뭐,
한국말 엄청 잘하시는데?
아니요.
여기 사세요?
네.
네.
아, 어쩐지요.
그, 그, 근데 이거밖에 별로 못해요.
오, 잘하시는 것 같은데?
프랑스. 프랑스.
Україн에서.
아, 우크라이나에서 오셨어요?
Україна.
Не.
오.
А, тут можна повернути навіть. До речі, ця жіночка, власниця, дуже приємна.
О, дуже.
Вона спочатку сказала, що ми там не мов там гарно е, спілкуємося корейською, але ми скаже, <laughs> ми сказали: ні, та ні, та ні.
Потім передумала.
І вона сказала там до своєї це, помічниці: о, це моя помічниця, вона взагалі з Китаю п'ять років тут, а, а не знає корейську, так що це нормально. Ми, ми сказали, що чончоні, поступово ми вчимо, вчимо, ми стараємося.
Так. <laughs> Дуже мило, дуже мило.